Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас 28 жовтня і вчора ми проїхали додому в Дніпро. Вчора я не змогла до вас під'єднатися по двом таким причинам. Перша – це не було світла, було вимкнення світла аж до 9 вечора. Ввечері знімати воно якось не так. І друга, більш основна причина – це те, що ми просто втомилися. Втомилися з дороги. Ми були заморені, голодні. <laughs> Так що сьогодні з новими силами я до вас під'єднуюсь і буду зараз розповідати про ці ниточки, які ви бачите, і про багато іншого, що я вам тут приготувала, поруч зі мною лежить. Зараз все розповім. Давайте, мабуть, почнемо з ниточок. В мене лежить тут вовна, це 100% вовна. Всі, і моточки, і бунтик цей, це теж 100% вовна. І для чого вони мені потрібні? Всі знають, мабуть, вже, хто не знає, повідомляю, я обожнюю поспішайок, діток, які передчасно народжені, обожнюю для них в'язати зі 100% вовни і зі 100% бавовни іграшки. Так ось, я в'яжу ось такі пледики. Цей пледик буде пратися. Він вже був попраний, він був попрасований, але довгий час він лежав. <laughs> І я вирішила його знову попрати. На всяк випадок відпрасувати. Так ось, у таких пледиках я останнім часом роблю ось таку обв'язочку. І так як в мене є дуже велика кількість пледів, які зв'язані, але не обв'язані. Тож мені треба їх обв'язувати. Це я вчора під свічкою заховала кінчики на двох, але в мене ще тут дуже велика купка лежить, мабуть, до десятка, мабуть, пледів, які ще навіть кінчики не сховані, і один чи два пледи в мене ще навіть на спицях. Просто в'язання завершено, але петлі не закриті. Тож треба закривати петлі і теж ховати кінчики. Тут я кінчики заховала, але діло в тому, що в мене я не можу знайти вовну, і її немає в мене. Тому що мама тоді, це все в'язала ці пледи моя мама. Мама вив'язувала вже залишки. Тут видно ось жовтого кольору, взагалі два рядочка. Це був вже... Ні, не два рядочки, але вона вив'язувала вже залишки-залишки. Ось тут один рядочок, два рядочки, два рядочки тут. Ну, коротше, вив'язувала вже останню вовну. Вовни немає. І я кинулася, значить, щоб довести до ладу ці пледи.
І знаходила вовну вже, яка в мене <laughs> є. Значить, знайшла я два моточка Léttlopi. Це дуже крута пряжа. Непогане грошей вона коштує, але, ну, поспішайки важливіші. Так ось, це Léttlopi, це 100% вовна на 50 грамів 100 метрів. Дуже-дуже-дуже класно. От що з нього колір, я не знаю, 1701, 0391 ось тут. А тут 1706, 0317. Я не знаю, що це. Де з нього партія, де з нього колір. Ну, буду я цю ниточку використовувати для обв'язки. Також в мене є ось така Superwash. Компанія Viking. Я не знаю, що це за ниточка. Це, скоріш за все, якась стокова ниточка. Тут на 50 грамів теж 100 метрів, тобто вона однакова по метражу. І колір 101, хоча, я думаю, це не так важливо. Ще раз повторюсь, 100% вовна. Ось так, Superwash. Супервовна. Також в мене є ось такий моточок. Дуже-дуже класний, яскравий, соковитий моточок. І це фарбована, це ручне фарбування сіверянка, мериносова сіверянка. Тож і це я буду пускати в обв'язку. І на цьому більше вовни я вдома не знайшла. Оце наскільки вистачить, настільки вистачить. Далі буду щось думати. Я вже, ви знаєте, грішним ділом думала, може, бавовною спробувати. Так теж шкода бавовну, бавовна потрібна на іграшки. Інколи буває таке, що криза з бавовною. <laughs> Так що ось так. Це перше, над чим я буду працювати. Також, готуючись до дальньої подорожі, до довгої поїздки, я собі відмотувала два ось таких моточки. Це не бунтик, бо моталася вручну. Підготувала собі два таких клубочки в дорогу, щоб пов'язати. Взяла з собою гачок. І трошки, ви знаєте, мені вдалося попрацювати в автобусі. Але чомусь я вчора гадала, що в мене вийшло попрацювати більше, ніж воно виявилось насправді. Ну, то таке. Один моточок завершився. Я його повністю вив'язала і зв'язалася в мене в автобусі три квадрати для мого майбутнього пледа, ковдри. Три штучки додалося. Я чомусь думала, якщо чесно, 4. Я там особливо не рахувала, бо я дивилася там, то музику слухала, то якісь там фільми дивилась. Ну, коротше, три штучки додалося, я вам звітую. Буду вив'язувати цей бунтик, потім буду в'язати вже з бобіни, щоб менше вузликів було. Ось так. Також хотіла вам показати завершені шкарпетки. Я їх вам ще буду показувати, розказувати про ниточку. Вони різні вийшли, бачите, зовсім різні. То не біда, <laughs> шкарпетки такі дурачки у мене вийшли. Ну, то в мене блокатори мої ще їдуть. Вони ще в дорозі. І як приїдуть, я їх буду брати, заблокую і потім вже вам більш детально про них розкажу. Але в мене є така собі майже готова робота. Майже, тому що вона ще не попрана. Так що я вважаю готовою роботою тоді, коли вона вже пройде ВТО. І ще хочу додати, що напередодні від'їзду, позавчора це було, я почала ще одну пару шкарпеток. Я не можу без шкарпеток. Хотіла взяти їх в автобус, але не взяла. І ви знаєте, добре, що не взяла, тому що, ну, навряд чи я їх би там змогла в'язати, бо дорога така нас трошки <laughs> потрусило. Нормально. Значить, з чого почала в'язати? Одна ниточка — це Нако Бохо, 75% вовни, супервовни, да? І 25% поліаміду. Колір це у мене 87718. Тут у нас метраж 400 метрів. Дуже класна ниточка. Я з неї вже в'язала, я вам показувала шкарпетки, я в неї закохалася. У мене тут є моточок, знову ж таки, перемотаний, мені так зручніше. В одну ниточку в'яжу і другу ниточку беру, це мохер. Дешевого сегменту, скажімо так, мохер. Але він дуже класний, він з поліестер, да, здається, називається, що розтягує, дає оцю еластичність, чи з еластаном, ось, з еластаном. І я почала в'язати ось такі шкарпетки. Мені захотілося трошечки додати в шкарпетки рельєфу, і я в'яжу верх, я почала в'язати резинкою 2х2, відв'язала, здається, 20 так рядів, і почала в'язати резиночкою 3х1. От чомусь мені так захотілося. Коли вже трошечки пров'язала, я зазирнула у середину на виворіт, і мені так сподобався оцей ефект. І я оце тепер думаю, не зв'язати мені наступні шкарпетки саме ось так от. Дуже прикольно, мені подобається. Мабуть, так і буде. Я спробую якийсь невеличкий розмір спочатку зв'язати, там 38, 39, а потім вже буду, якщо буде класно на нозі сидіти, то буду в'язати великі розміри. Тож ось такий початок в мене роботи є. Та це ще не все, що я хочу саме в цьому відео вам показати, бо є в мене тут пакет, який я назбирала, там в пакеті багато пакетів.
з яким я також хочу трошки попрацювати. Дивіться, ось цей пакет. Це для поспішає комфортери. Мені писала Людочка Климчак, да, ми з нею співпрацювали, і я думаю, ми будемо ще співпрацювати, тільки мені треба підтягти свої борги оці. Я з Одесою випала з життя трошки, бо все забрати туди я не могла, фізично не могла. От, ну, так як я вже вдома, то я можу трошечки зайнятися справами такими, <laughs> ну, коротше, справами зайнятися. Значить, що в мене тут є? Я все діставати не буду. Тут є заготовочки в мене, це недов'язаний. Є заготовочки на валики оці, да, які діткам підкладаються під ручку, там, під ніжку чи під спинку, щоб їм комфортно було. Є заготівочки на самі комфортери. Ну, дуже багато чого є. Це в одному кульочку. В другому кульочку, вибачте, якщо шурушу трошечки, на комфортери м'ячики. Ось такі вони будуть, вони потім наб'ються. Ну, коротше, дуже класно. Тут також є валики. Комфортери, просто комфортери. Ну, коротше, тут дуже-дуже багато чого працювати і працювати. Тут в мене в кульочку лежить комфортери, на які Людмилка вже зв'язала самі спіральки. Просто зібрати мені їх треба. Ось три штучки в мене залишилось, які треба зібрати. І є заготовочки спіралічок, так що буду і ті починати, ті, що в мене тут ось тут лежать, ви не бачите, я так пальцем ткнула. <laughs> Ось, так що буду працювати з комфортером. Хочу назбирати трошечки комфортерів і відправити посилочку до клубу 28 петель Дніпро. Господи. Щось я просто насправді нещодавно встала і одразу майже до камери. Випила каву і зразу до вас. Назбирати трошки комфортерів, бо речі на відправку є, а комфортерів не дуже багато. Тож буду працювати з комфортерами, буду продовжувати в'язати чоловічі шкарпетки, ті, що я зараз в'яжу, квадрати, буду в'язати все. І я думаю, трошечки я розкачаюся і буде достатньо цікавого контенту. Також я знайшла сьогодні. А давайте я вам краще покажу. До речі, полізла подивитися одне, знайшла друге. Знайшла я ось такий кокон, який я в'язала давно. Мабуть, ще влітку, в середині літа. І, коротше, мені не вистачило ниточки. Оце все, що залишилось. Мені не вистачає ні на клапан до кінця, ні на зав'язки, тож не вирішила я його розпускати, коротше. Розпускати, тому що в мене дуже багато пледів, які треба закрити. Ну, обв'язати, зробити обв'язку, тож ще трошечки вовни я знайшла. Ось так от. Значить, взагалі, по що я полізла?
Я полізла по ось цю корзину. Хто пам'ятає я? Ну, все, колір пішов. Ні, не хоче. <laughs> Це такий дуже-дуже соковитий колір. Я не знаю, чому він не хоче передаватися. Ну, я фонарик увімкнула. Все одно не хоче. Значить, я в'яжу. Що я в'яжу? Так. 4 складення в'яжу. Я в'яжу собі дуже-дуже великий светр. Такий оверсайз, домашній, в якому я буду ходити тільки вдома. І буду, знаєте, так, холодні вечори одягати цю хмариночку. Ось, це збоку розрізи. По спинці він трошечки більший, ця половиночка, да? Ось, в'яжу знизу. Взагалі це мій такий дикий-дикий величезний експеримент. Скільки тут в'язати, я вже не пам'ятаю. Буду знов все перераховувати, але продовжувати буду обов'язково. Тож, я думаю, дуже скоро ви будете ще спостерігати за... Гляньте, інколи з'являється колір. Ну, не хоче. Добре. Не буду примушувати. Скоро будете спостерігати за просуваннями ще і цього светрика мого. <laughs> Буде епопея, просто епопея. Я вам серйозно кажу, бо я в'яжу, я не знаю, що я в'яжу, я не знаю цієї техніки, я не знаю розрахунків, я в'яжу просто інтуїтивно. От я подивилася, до себе притулила, все, мені підходить, там, в'яжу далі, там, або не підходить, там, ну ви зрозуміли, коротше, я просто в'яжу. Я кайфую від процесу. Так що ось такі справи. На цьому, мабуть, друзі, буду завершувати, бо дуже хочу з вами поділитися цим відео. Хочу змонтувати його скоріше, випустити, щоб вам було що під в'язання подивитися, подивитися на мої просування, плани, готові роботи навіть. Так що все, всіх люблю, всіх цілую, всіх обіймаю, всім миру, любові, здоров'я, натхнення, рівних петелечок. І я дуже-дуже скоро, я думаю, до вас повернуся. Всім пока-пока.